Намасте. Охолоджувальне дихання, пранаяма сіталі. Попереднє відео було про свистящий подих, але також воно охолоджувальне – це сіткарі. Сіталі трошки інша техніка, але теж використовувати можна цей вид пранаями як охолоджувальну практику. Ще раз нагадаю вам, що використовую хатха-йогу прадипіку, да, прояснення хатха-йоги, і саме пранаями розділ є, який розглядає різні види пранаям. Тому я спираюсь на першоджерела. І саме на каналі Першоджерела йоги UA, саме на цьому каналі, це мій канал ще один, де ми розглядаємо, да, оці прояснення йоги з коментарями Свамі Сатьянанда Сарасваті, тому прошу вас підписатися на цей канал і разом з нами приєднатися до розглядання. І так, дихання чи пранаяма шиталі, так вона написана в Хатха-йогі Прадипіки, тому саме так і я буду називати шиталі чи сіталі. І так, шиталі пранаяма, охолоджувальний подих. Зараз я вам її зачитаю. Це глава 2 Хатха-йоги, шлока 57-58. І так, мудрий вдихає повітря через язик і практикує кумбхаку, як описано раніше. Це про кумбхаку мається на увазі. А потім видихає повітря через ніздрі. 58 шлока. Ця кумбхака названа шиталі, зціляє збільшені живот або селезінку та інші пов'язані з ними хвороби, усуває жар, надлишок жовчі, голод і спрагу, а також протидії отруті. Тобто одразу, да, описана сама техніка і яку користь, да, несе саме, окрім охолоджувального ефекту. І так, слово шиталі означає охолоджувальний подих, а також означає спокій і відсутність пристрастей і емоцій. Подібно сіткарі, ця пранаяма спеціально розроблена для зниження температури тіла. Ця практика, однак, не тільки прохолоджує, заспокоює фізичне тіло, але в такий же спосіб впливає і на розум. Тут пропонується в Хатха-йогі Прадипіки опис трьох технік, да? Але ми розбираємо тільки одну, тому що для сучасної людини, яка ще не дуже занурена, да, в, скажімо так, вивчення різних технік йоги, хатха-йоги, да, тому можна для себе щось брати прямо зараз і практикувати, особливо коли на вулиці спекотно, і не завжди є можливість охолодити себе за допомогою прохолодної води, кондиціонера тощо.
Техніка номер 1. Сядьте в зручну медитативну позу, переважно в сідха-асану чи сідха-йоні-асану. Да? Перший варіант – це чоловіки, сідха-йоні-асана для жінок. І закрити очі. Я зараз сиджу у ваджрасані, да? Тобто, сидячи на п'ятах зверху, це поза алмаза. Мені так зручно. Ви також можете обирати будь-яке положення, в якому ви можете зручно сидіти. І закрити очі. Ми з вами деякий час практикуємо, да, спокійний стан, спокійне врівноважене положення тіла, тому спостерігайте за своїм диханням зараз, воно природнє і спокійне, десь протягом хвилинки, можливо, трошки менше. П'ясті рук у вас лежать на колінах, нагадаю вам, джняна мудра, вказівний пальчик, подушечка, да, чи пластина нігтєва спирається в другу фалангу великого пальцю. І розкриті долоні – це буде джняна мудра, а опущені долоні вниз – це буде чин мудра. Будь-яке положення, чи так, чи так, обирайте, як вам зручно. Далі витягніть язик з рота на зручну для вас відстань. Загніть угору його бічні ділянки, щоб утворилась трубочка. От як вам зручно, так і витягуйте. Потім повільно, глибоко вдихайте через горнутий трубочкою язик. В кінці вдиху закрийте рот і видихніть через ніс. Спочатку виконайте 9 таких циклів. Пізніше ви можете практикувати це до 10 хвилин. І от зараз пропоную разом подихати через ось такий язичок. Закривайте очі і разом зі мною. Нікуди не поспішайте, дишіть так, щоб вам було комфортно, приємно дихати. І я гарантую, що ви одразу відчуєте цей охолоджувальний ефект, який відбувається у вас всередині.
Ну і так далі. Да? 9 циклів, можливо, трошки більше, якщо ви вважаєте, що вам не вистачає цього охолодження. Техніка 2 і 3 тут іде з затримкою дихання, з мула джаландхара бандхою. І так само. І там далі пропонуються різні пропорції, да, вдих дорівнює затримку дихання, видиху і так далі. Нас зараз це не цікавить. І от дивіться користь. Да, користь як сіталі, так і сіткарі і сіталі, вона однакова. Ці дві практики унікальні в тому, що вдих у них виконується через рот, а видих через ніс. Зазвичай ми, ну і в практиках йоги рекомендується, да, носом дихати. Але тут трошечки, да, оце унікальність, да, саме в цьому. Коли ви вдихаєте через зуби, через язик, повітря охолоджується слиною, а потім воно охолоджує кровоносні судини в роті, горлі та легенях. Далі охолоджується шлунок, печінка й усе тіло. Оскільки шиталі та сіткалі послабляють ментальну напругу, вони є корисними техніками при психосоматичних захворюваннях, таких як високий кров'яний тиск. Вони також очищають кров і, звичайно, поліпшують травлення. Є тільки одна невелика різниця між сіткарі та шиталі. У сіткарі свідомість фіксується на свистячому звуку, да? А в шиталі вона утримується на відчутті прохолоди при вдиху. Є ще невеликі розходження, пов'язані з різним впливом на різні частини нервової системи, але в остаточному підсумку імпульси посилюються у центральну нервову систему і у мозок. Тому практикуйте ці дві дуже прості виконання пранаями, які, ну, одразу дадуть вам ефект, особливо коли ви відчуваєте, да, себе не дуже комфортно, бо температура тіла, да, підвищена за рахунок, да, зовнішніх факторів, які на вас впливають. Ще раз, дихання сіталі через язик і видих у вас через ніс. І концентрація йде на охолоджувальному ефекті при час вдиху. Ось і все. Все просто. Практикуйте, будьте щасливі. Намасте!